Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про вірус папіломи людини. Дуже поширений вірус у світі і, до речі, це найбільш часте захворювання, що передається статевим шляхом. І окрім того, що статевим шляхом, дуже велика кількість вірусів папіломи людини, які ми просто при контакті навіть, ви просто можете їхати десь в транспорті, проконтактувати, і у вас буде бородавка, наприклад. Ну, я не хочу, щоб у вас вона була, але інколи буває. Це також вірус папіломи людини. Тобто це вірус, який дуже поширений, який є фактично у кожної людини, якщо брати не тільки онкогенні віруси, який досить безпечний. У більшості людей він взагалі нічого не викликає, тобто не слід його боятися. Це не ВІЛ-інфекція, яка в принципі завжди вже захворювання, якщо вона виявляється, це вже пожиттєва проблема. Вірус папіломи людини – це не пожиттєва проблема, так? Але хочу сказати, що їх дуже багато видів. Вони дуже багато з них викликають доброякісні зміни, наприклад, бородавки, гострокінцеві кондиломи, в тому числі в гінекології на геніталіях кондиломи. Вони косметично можуть бути неприємними, але це не онкологічні захворювання. Але, на жаль, вірус папіломи людини – це іще і онкогенний вірус. Тобто певні види вірусу папіломи людини можуть викликати рак. І якщо взяти всі інфекції, які пов'язані з онкологією, вірус папіломи людини сягає перше, а по деяким даним друге місце. Тобто це потужна причина і не тільки гінекологічних раків. Всі знають дуже добре і чули, напевно, про рак шийки матки, що у жінок є можливість вакцинацію зробити. До речі, у нас є вакцинація від вірусу папіломи людини. Це ефективно, дійсно, що у жінок є для раку шийки матки скринінг, який дозволяє своєчасно виявити у більшості жінок передракові процеси, і їх пролікувати набагато простіше, ніж рак уже шийки матки. Але, на жаль, вірус папіломи людини – це не тільки про рак шийки матки, для якого є скринінг. На жаль, зараз підіймається все більше питань про вплив вірусу папіломи людини на рак ануса, на рак піхви, на рак вульви, на рак гортані. І вірус папіломи людини посягає не останнє місце серед онкологічних захворювань цих локалізацій. Проблема цих раків полягає в тому, що немає скринінгу. Тобто ми, на жаль, не можемо щось з гортані брати раз на рік, як у жінок, і знати, що у вас там раку гортані не буде, чи з ануса щось брати і сказати, що раку анусу не буде. На жаль, такого скринінгу на сьогоднішній день немає. Друга проблема з раками цих локалізацій полягає в тому, що, на жаль, частіше ці раки бувають в більш пізньому віці, тобто це вже 50-60 років, інколи пізніше.
І люди просто схильні менше приділяти увагу, особливо цим зонам, вже коли серце болить, вже не до піхви, не до вульви, так? Вже коли там 10 років у жінки немає статевого життя, вона не буде намагатися кожен рік йти до гінеколога. І саме про це слід пам'ятати, тому що вакцинація вважається, що вона знижує ризик раків і цих локалізацій, тому, окрім вакцинації, ми нічого не можемо запропонувати, ми вже можемо тільки виявити початкові стадії чи майже там рак інсіту називається рак, який ще не має інвазивного росту, це на межі між передраковими процесами та раком, там анусу, вульви чи піхви. Або ми вже виявляємо рак і бажано раніше його виявити, тому що він також може уносити життя і знижувати значно якість життя. Тому слід пам'ятати, що вірус папіломи людини – це поширена проблема, і нам складно уникнути контакту з ним. Є досить ефективні вакцини на сьогоднішній день, які можна пропонувати підліткам, до 15 років бажано вакцинувати, і хлопчиків також, по причинам, які ви, я думаю, що зрозуміли. Тому що зараз, ну, будь-яку конференцію серйозну світову ми зараз часто відвідуємо, війна, але у нас онлайн доступ є до багатьох конференцій, тому коли є хвилинка, відвідуємо. В цьому році я відвідав пару вже конференцій світових, і були цілі секції, які присвячені раку, так званому мультилокулярному, ВПЛ-асоційованому мультилокулярному раку. Тобто, коли вірус папіломи людини викликає одночасно і рак шийки матки, передракові процеси, і піхви, і вульви. І ось це складно, тому що шийку ми можемо з вами ефективно контролювати, а ці ділянки не дуже. Тому, щоб такого не було, треба знати прості речі. Перше, є ефективна вакцинація. Друге, можна не контактувати з людьми і не жити статевим життям ніколи. Це також досить ефективно в плані вірусу папіломи людини. І якщо це ваш вибір, ви вправі, ми просто говоримо, як знизити ризики. Ну, якщо ні, то ми дозволяємо, все нормально, просто вакцинуйтесь. Ну і стосовно статевого життя, якщо у вас є кілька партнерів, там, чи у вас часто вони змінюються, ви в пошуці, використовувати презервативи, це зменшує ризик передачі вірусу папіломи людини. На жаль, дуже багато хибної інформації з приводу профілактики. Деякі фірми, ну, на мій погляд, це неадекватно, роблять рекламу, що ви можете після статевого акту прополоскати там розчином, чи горло прополоскати, і все буде добре. Горло там можна прополоскати, але на вірус це, на жаль, не впливає. І часто плутають вірус папіломи людини з вірусом простого герпесу. Це віруси настільки різні, наскільки ми різні, наприклад, Земля з Марсом різні. Вони такі ж братські віруси, як ми з москалями.
Вірус простого герпесу, він живе в гангліях нервових. І він протягом життя там залишається. Він лікується інколи, коли рецидив виникає висипання, він лікується препаратами, такі як ацикловір. Вірус папіломи людини, він не має лікування ефективного, він не живе в гангліях, він живе безпосередньо в шкірі, в слизовій, і він часто транзиторний, тобто він самостійно має здатність у більшості людей зникати. Тому ідеологія підходів к цим вірусам, вона взагалі протилежна повністю. Це різні речі. На цьому все, але якщо у вас будуть питання, ви пишіть в коментарях, ми інколи навіть намагаємося відповісти. А також дивіться за нашими відео, тому що ми будемо знімати і далі для вас.